Що ж ми маємо? В стародавніх текстах ми бачимо стійкий образ світу, організованого за принципом диска. Круг землі внизу, круг небесний вгорі. Звісно, автори цих рядків не думали про закон збереження моменту імпульсу. Вони описували те, що бачили – плаский суходіл і круговий рух світил над головою. Але вражає сам збіг фундаментальних форм. Наука, озброєна телескопами, приходить до висновку, що наша система пласка. Стародавні поети, озброєні лише спостережливості та метафорами, описують свій світ через той самий образ плаского диска. Це просто збіг? Цілком можливо. І це найпростіше пояснення. А може, це відлуння якихось втрачених донаукових знань, переданих через міфи? Можливо, стародавні спостерігачі, не розуміючи фізики, інтуїтивно вловили головну структурну особливість нашого космічного дому і його пласкість, і закодували це у священних текстах. Наука тут мовчить, але, погодьтеся, паралель змушує задуматися. Сьогодні ми здійснили дві подорожі. Перша – вглиб космосу і часу, де побачили, як із хаосу народився наш напрочуд плаский світ. Класична картинка із підручника виявилася оманою. Насправді ми живемо у гігантському космічному млинці. Друга подорож вглиб людської думки, де ми знайшли дивовижний збіг. Образ плаского дископодібного світу, що був центральним для наших предків, несподівано перегукується з відкриттям сучасної астрофізики. І хоча плоскість нашої сонячної системи пояснюється бездоганною логікою фізики, натяки на цю структуру, можливо, ховалися у текстах тисячолітньої давності.